Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Магія рослин. І сьогодні в сонячний спекотний день відео про рослини, які полюбляють сонечко, які успішно будуть зростати на сонячному відкритому місці. І я можу сміливо сказати, що ці рослини хочуть всі. Чому я так вирішила? Тому що тільки вони з'являються в кадрі, я багато отримую від вас в коментах запитань, що це за рослина, як вона зростає, а чи буде в нашому регіоні зимувати, а де її придбати. Тому я вирішила зробити окремий випуск про такі популярні рослини. Перовскія, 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 Перовскія. Цей багаторічник Перовскія. І в нас його вже багато на ділянці, тому що я побачила, наскільки він гарний, невибагливий. Дійсно, він прикрашає садок з липня, коли починає квітувати, до лютого чи до березня. Тільки тоді я його зрізаю і потім відростає. Стала розмножувати, можна живцювати, можна насінням, тобто майте одну рослину і у вас скоро їх з'явиться дуже багато, тому що дійсно рослина чудова. А все почалося 6 років тому з цієї рослини. Вона прийшла до мене в горщику П9. Я коли обирала, я бачила, я читала характеристики, що це за рослина, і я вже уявляла, яка вона буде красуня. І дійсно так і сталося. Перовскія з кожним роком набуває популярності завдяки тривалому декоративному періоду та простому догляду. Вона вже стала конкуренткою лаванді, віроніки. Розміри куща в залежності від віку рослини та сорту. Приблизно орієнтуйтесь на 1,5 метри в діаметрі. Кущ розлогий, але можна його зв'язувати. Має рослина специфічний аромат. Суцвіття приваблює бджіл. Перовскія стійка до хвороб та шкідників завдяки високому вмісту ефірних олій. Шкідники її не полюбляють. Молоді кущі я формую в травні, вкорочую довжину пагонів і на місці зрізу йде кущення. Рослина вже має не 2-3 стебла, а набагато більше. Заквітне перовскія, яку ми обрізали на 3-4 тижні пізніше, ніж така сама рослина, якої ми нічого не робили. І поряд зростає перовскія, де вже осипаються суцвіття, а тут тільки-тільки все починається. І якщо ви маєте багато рослин, то беріть цей прийом до уваги. Щось відквітло, щось вже починає буяти, набирати колір. Це дійсно буде мати цікавий ефект.
Перовскія дворічна починає квітувати. І ви можете помітити, що рослини в перші 2 роки не такі потужні, немає тої зеленої маси. Чому? Тому що рослина має стрижневу кореневу систему, і їй потрібні сили для її нарощування. Тому одразу визначитесь, де ви будете саджати перовскію. Тому що пересадка, я не можу сказати, що це складно зробити, але ви будете травмувати оцей стрижневий головний корінь. Якщо ви висаджуєте перовскію, ґрунт дренований, не обов'язково, щоб він був поживним, вона зможе зростати на бідному ґрунті. Зимостійкість перовскії п'ята зона, це мінус 28, вона витримає. Взагалі, я думаю, що не буде проблем з зимівлею на території України, тому що рослина квітує на пагонах поточного року. Головне, щоб вона вкоренилася, замульчували пристовбурне коло. Якщо ви додавали при посадці фосфорно-калійні добрива, суперфосфат, калій хлористий, це чудово! Вона у вас перезимує і навесні піде зростати. Є садівники, що роблять обрізку перовскії в листопаді, в грудні, коли вона втратила цей бузьковий колір, коли вже сухі суцвіття, позбирали насіння і зробили обрізку. Залишають пагони приблизно 20-30 см над землею, в залежності від віку куща. Я робила обрізку і перед зимою, і на початку березня. Мені цікавіше залишити перовскію на зиму в необрізаному стані, тому що це додаткова прикраса. Як сухі букети, як флористична композиція, так і вона прикрашає зимовий садок. Біля місточка зростає 3 перовскії, вони різного віку. Мені здається, що можна її висаджувати як окрему рослину, як солітер, вниз повисаджувати багаторічники низькорослі, квітучі, це 30-40 см. А можна зробити з нею огорожу, фон, висадити в рядок. І у мене є така задумка, зроблю її восени. В кадрі перовскія, але мова піде про трав'янистий багаторічник, який нагадує сукулент. Це делосперма. Рослина має невисоку зимостійкість, це зона 6В, приблизно до 18, до мінус 18 короткочасно вона витримає. Тобто це рослина для півдня. Цей багаторічник витримає спеку, буде довго зростати успішно без поливу. Головне, щоб Делосперма вкоренилася. Її листя м'ясисте, воно накопичує вологу і рослина тому витримає спекотні дні. Краще всього її висаджувати на схилах, на кам'янистому ґрунті. Делосперма має стрижневий корінь, а потім розростаються бічні пагони, вони вже мають маленькі корінці і чіпляються за ґрунт, тому рослина стелиться, вона як зелений килим, а взимку вона червоніє. Приблизно в нашому кліматі це кінець січня, лютий місяць, вона червоного забарвлення, а потім вже навесні поступово зеленіє. Буває так, що рослина може загинути не від морозу, а від перезволоження ґрунту. Коли в лютому сніг і він знаходиться на рослині, а потім тане все і рослина підпріває і може загинути. Тому будьте уважними. Все ж таки, мені здається, схил, сонячний схил – це ідеальне розміщення. Делосперма ж має високу швидкість зростання, пагони з часом один на одний находять, нижні пагони підпрівають, і вона також поступово втрачає декоративність. Тому нам, садівникам, потрібно її час від часу ділити, розсаджувати на інші діляночки. Я вже експериментую, повисаджувала під деревами, в напівтіні, але там трохи витягуються і в напівтіні немає рясного цвітіння. Квітне делосперма 2 рази на рік. Можливо, якісь сорти чи види квітують довше, більше, має різного забарвлення. Квіти можуть бути малинові, рожеві, все в залежності від сорту. Якщо ви в пошуку зеленого килима, який ще й квітує і буде прикрасою впродовж року, то це делосперма. Де можна придбати? Всі рослини, які в цьому огляді, в цьому відео, ви можете замовити в розсаднику «Зелені Янголи». Це наш український розсадник, власне виробництво, знаходиться на Закарпатті. Дуже якісні рослини і дуже великий асортимент. Багато рослин в нашому садочку з цього розплідника. Всім вам рекомендую. Я відношусь до тих садівників, які не купують одразу 10-15 одинакових рослин, тому що мені важливо, щоб рослина була невибаглива, мала привабливий вигляд багато-багато місяців. Якщо рослина дійсно мені сподобалася, тоді я її розмножую чи ще докуповую. І такою рослиною є пенісетум. Ось він. А чим так він мені сподобався? Пенісетум має вигляд фонтану, а його суцвіття схожі на хвіст лисиці.
Сорт Хамельн – це ранньоквітучий злак. На початку серпня вже у всій красі. Його стебла, елегантно згинаючись, утворюють справжній фонтан з пухнастих колосків. Пенісетум буде зростати на всіх ґрунтах, але якщо глина, то додайте піску один до одного. Багато хто каже, він сіється, багато самосіву, потім це все потрібно прибирати, видьоргувати. Не бачу багато самосіву, чесно, не бачу. Можливо, тому що замульчований ґрунт. Я намагаюся, щоб шар мульчі був десь 5 сантиметрів. Можливо, тому що у нас спекотно, хоча тут прокладена крапельна трубка, але рослини вже дорослі, ми не включаємо полив так часто. Це коли спека може бути один раз в 10 днів. Якщо ви боїтесь, що щось там насіється, можна зрізати колося і робити якісь флористичні композиції. І бачите, в цьому році трохи зробила зачіску. Тут подрізала. Чому? Тому що зростає внизу ялівець, що стелиться, і пенісетум вже так розросся, що заважає ялівцю. Ялівець почав сохнути, йому не вистачає світла, тому така зачіска. Хоча є у мене задумка зробити косу, сплести, щоб більш мав привабливий вигляд. Це пенісетум, який я висаджувала восени. Рослина була в горщику 2-літровому, і бачите, який вже красень. Можна пенісетум розмножувати діленням. І у той дорослий кущ я вже хочу поділити пилкою. Приблизно це буде початок листопада, а може кінець жовтня. Я його розріжу і порозсаджую на різні місця. Можна пенісетум, коли ви висаджуєте, не використовувати обмежувач коріння, як, наприклад, міскантусам, які дають багато-багато паростків. Тут такого немає. Він має компактну мучкувату кореневу систему, тому не потрібно його якось обмежувати. Наступний багаторічник, я його знаю ще з дитинства, але побачила його у ландшафтного дизайнера, він показував, як ця рослина виглядає на ділянці, в садочку. І я щось так замислилася, чому у мене немає цієї рослини. І вона з'явилася. Це шавлія. Я коли була дитина, приїздила до бабусі з дідусем, вони жили на Дніпропетровщині, тримали кролів, і ми з дідусем ходили в гайок, збирали траву, сіно, заготовляли на зиму для кролів. І я пам'ятаю цей запах – чебрець, шавлія.
І коли я її висадила, ну це такі приємні були спогади. Чому я її раніше не висаджувала, не знаю. Багато хто скаже, так вийди за паркан, у тебе ж, напевно, в природі зростає ця травичка, не потрібно нічого купувати в горщиках, не потрібно замовляти. Так, дійсно, ви можете назбирати насіння з рослин, які зростають у вас в природі, можна купити насіння, можна купити вже готову рослину, яка має більш розвинене коріння, і тоді вона вже, дивіться, тільки ось висаджувала декілька місяців тому, вже такі гарні кущики. Тому у нас є вибір. Шавлії багато сортів, але саме Карадона має насичений колір суцвіть, що мені і подобається. Квітує тривалий період, все літо. Саджанці до мене прийшли вже квітучими, це був кінець травня. Садила в дренований ґрунт, додала пісок до нашої садової землі. А після посадки я зробила обрізку. І бачите, шавлія знову квітне. Рослина компактна, можна посадку робити групою або, як я, вздовж доріжки. Карадона – це преміальний сорт, має нагороду Королівського садівничого товариства Англії. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно і ви отримали багато ідей. Тому що скоро сезон посадок, скоро будемо знов прикрашати нашу Україну. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!